Вітаю, мене звуть Тетяна Альховська. В ефірі П'ятого каналу «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми познайомимо вас із Роні Ореном, митцем, котрий може перетворити шматочок пластиліну на казкового героя. Одним із провідних мультиплікаторів в Ізраїлі, художником, професором Ізраїльської академії мистецтв, ілюстратором дитячих книг. До речі, персонажі, створені гостем програми «Актуальне інтерв'ю», транслюють в ефірі Бі-бі-сі та Уолт Діснея. Вітаю насамперед у нашому місті. Дякую, що завітали на програму в рамках свого турне. І розкажіть, будь ласка, які міста вже відвідали, поділіться враженнями.
We are happy to meet you in Lviv. Please tell something about the cities you have visited already during your tour.
All the cities? Oh, we were in Kazakhstan, in Almaty, we were in Novosibirsk, we were in many cities, in Moscow, in St. Petersburg, and Lviv now, and other too.
Всі міста ми були у Казахстані, в Алма-Аті, в Новосибірську, Челябінську, Москві, Петербурзі. Зараз ми завітали до Львова і ще заплановано два міста.
Дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що нам допомагає з перекладом співробітник посольства Ізраїлю в Україні Світлана Тяпіна. А як ви почали займатися мультиплікацією? Чому ви працюєте, власне, із пластиліном?
How you begin to work with animation and why you are working with plastilina?
I started with the children programs, and I started with other techniques, drawing and many techniques. And the minute I touched the plastilina, I stick to it.
Я робив дитячі програми, і я працював у різних техніках. В мене були мальовані мультфільми, але щойно я взяв до рук пластиліна, я зрозумів, що це моє.
От, власне, сучасні мультики, вони насичені спецефектами, переважає мальована техніка. А як щодо пластиліну, цей жанр не витіснять? В чому його особливість, популярність?
Modern cartoons have a lots of special effects. Most of them are made of drawing. How do you think, should plastilina be used in animation still, or it should be taken away by another techniques?
No, there is a special appeal to plastilina. It's very warm medium. It a screen kind of warmness, and it's very personal technique. It cannot be mass product.
Пластилін, він дуже особистісний, він дуже м'який. Це особлива техніка, він дуже м'яко виглядає на камеру, і це продукт особистого для особистого використання.
Ви дуже часто спілкуєтесь із дітками, у яких є проблеми із здоров'ям, піднімаєте їм настрій, навіть у Львові вже встигли. Скажіть, будь ласка, чи пластилін має якийсь, можливо, терапевтичний ефект, от, власне, ліплення?
You are often communicating with children with disabilities. Even in Lvov you should have masterclass. Do you know about some therapeutic effects of plastilina?
In Israel, and it wasn't totally, we didn't mean to it, but it happened that many, many therapists for children with different kinds of problems are using these books of us for therapy, and there is an amazing results for that. And it was totally a surprise for us at the beginning.
Спочатку ми цього не планували, але коли в Ізраїлі арт-терапевти почали використовувати наші книжки для роботи з дітьми, що мають різноманітні проблеми, то успіх був приголомшливим. І це стало сюрпризом для, ну, на самому початку це стало сюрпризом навіть для нас.
Знаємо, що у психології є такий термін казкотерапія, коли лікують казками. То, власне, на майстер-класі чи може дорослий також полікуватись, чи тільки діти?
So in psychology there is such a term as tale therapy.
Absolutely, yes. We are working with old people. We are working with the soldiers that had emotional problems, and it works for everybody. It's really an amazing material.
Звичайно ж, ми працювали з дуже літніми людьми, ми працювали з солдатами, які мають емоційні, психологічні проблеми, і результат завжди давався взнаки, допомагав цим людям.
Якщо хтось не встигне потрапити на майстер-клас, на урок, чи можна самостійно завдяки ось такій книжечці, знаю, що вже і в Україні є видання від Махаон, так, чи можна навчитися цією серією ліпити?
Is it possible to make characters just watching the book without visiting masterclasses?
The idea with the books that anybody, from child from the age of 6 to child of the age of 96, can take the books and can do it by themselves. And I tell you why.
Головна ідея створення цієї книжки була такою, що будь-яка дитина у віці від 6 до 96 років може її взяти і за схемами починати ліпити самостійно. І я вам скажу чому.
Because all the characters, whether they look simple or complicated, are made only out of three basic forms: balls, sausages, and pancakes.
Тому що будь-який персонаж, яким би складним він на початку не виглядав в результаті, коли він зліплений, він складається з трьох основних форм: м'ячик, сосиска і млинець.
А що ви підготували для львів'ян? Можливо, у нашому місті будете левів ліпити?
And what have you prepared for Lviv? Should you make lions in Lviv?
There are lions in the books, and I'm sure that the Lviv people will make it it will be very popular here.
У нас в книзі є картинки, показано, як ліпити лева, і я гадаю, що у Львові це буде дуже популярним.
In this one.
У цій.
Thank you. Ці книги такі барвисті, кольорові, аж складно обрати. Домашні тварини, динозаври. Розкажіть детальніше, от чому саме от по таких рубриках?
Those books are so bright, it's even difficult to choose. You have wild animals, dinosaurs, domestic animals. Tell it brief about each book and about the specific situation.
First of all, in the books, always it starts with very simple character and slowly become more complicated characters. So you go in it gradually, gradually.
Кожна книжка починається з ліплення найпростіших персонажів, і від більш простих героїв є повільний плавний перехід до більш складних. Тобто ви робите крок за кроком у засвоєнні цієї техніки.
But the idea that the children and the grown-up will not only imitate the characters, but will invent their own characters with the same method.
І головна ідея не в тому, що дорослі і діти імітуватимуть тих персонажів, що намальовані на картинках, а те, що вони за цією методикою будуть створювати своїх власних персонажів.
А для кого призначені ці книжки? Власне, який вік? От коли можна почати з дитинкою займатися ліпленням?
For what age are this book dedicated to?
Totally, in the children by the age of 6 can do it totally by themselves. They take the book and they can do it by themselves. If they are younger than 6, of course they need a bit help from adults. But from 6 and on, they can do it totally by themselves.
Зазвичай дітки, починаючи з 6 років, можуть взяти цю книжку і повністю за малюнками зробити всіх істоток самостійно. Дітки молодші, їм мають допомагати батьки. Але починаючи з 6 років, це повністю самостійно може бути освоєна техніка.
Ви дуже багато подорожуєте, навіть складно, мабуть, порахувати кількість дітей, кого ви навчили, власне, ліпити. А який найулюбленіший дитячий персонаж?
You are traveling a lot, and even it's difficult to count how many children you've seen all over the world.
That's true.
And what is your favorite character for children?
Children, first of all, they love many, many characters. They love penguins a lot. They love frogs a lot, and cats and dogs. They love most of the domestic animals a lot, but also dinosaurs. There are children who are crazy about dinosaurs. So each one finds his own beloved character.
Діти дуже люблять домашніх тваринок, котів, собачок, всіх решту, дуже велику кількість. І кожен може знайти для себе улюбленого персонажа.
А який ваш улюблений персонаж? Можливо, пригадаєте перший, який створили?
And for you personally, when you were a child, whom you loved more or whom you created the first? The main character for you personally?
Actually, the two characters that I love the most, I love them because of the characteristic in the animation films that I did. One is them is a cow, and one is a parrot.
Є дві істоти, які я створив, яких я найбільше люблю зі своїх персонажів. Один – це корова, а другий – це папужка.
But it's not only because there are these animals, but with the specific characterism that I put into them.
Але вони мені найбільше подобаються, тому що я їх наділив особливими рисами характеру.
Тобто це є герой мультфільмів.
It's a cartoon characters.
Yes, a cartoon, but from Plastilina, of course. But they have a very specific kind of Israeli characters and not the very positive one.
А розкажіть ще, будь ласка, про створення книги. Що спочатку, слово чи ілюстрація?
Tell about the creation of a book. What's going first, the text or the illustrations?
In those books, it's the character at the beginning, the situation later, and the text only serve the how-to books.
У цих книгах все починається з персонажа, потім робляться декорації, також пластилінові, а текст він лише допомагає розуміти малюнки.
But I did many fiction books, and then, of course, the text is coming the first, and the content is first. But this is for the narrative stories, not the how-to books.
Я ілюстрував багато інших книжок, і там, звичайно, все йде від тексту. Але цих книжок це не стосується. Найголовніше тут це персонажі, це пластилін.
Ви знаний педагог, у чому секрет успіху майстер-класу?
Why your master classes are so successful all over the world?
Because of the two things, the simplicity and the sense of success of the children and adults that are doing it. The sense of success is so important for the success of the masterclass.
Є дві складових успіху. Перше – це простота самого методу, а друге – це відчуття успіху. Коли і дорослі, і діти відчувають, що в них все виходить, це їх надихає на подальші звершення. І в цьому успіх майстер-класів.
Дякую. Чи діти надихають на створення мультиків? Можливо, черпаєте від дітей історії, які будуть їм цікаві потім?
Probably children assist you in creating cartoons. Probably you've heard some stories from children which were used in your cartoons.
They are giving so much inspiration, that's from one side, and they are the first people that I show them my films to get their reaction. Their reaction are the most important for me.
Діти – це мої перші глядачі, яким я показую свої мультфільми, щоб отримати реакцію. І їхня реакція на мультфільми, створені мною, для мене найголовніше.
Чи ці три книги і ви зупинитеся, чи все-таки ще є якісь ідеї для України, можливо, якісь книги ще згодом з'являться?
These three books, it's the only books you've prepared for Ukraine, or it would be new ideas?
There are two books that will be for the holidays. One is the birth of Jesus, and one is the beginning of the year, all the typical characters. So these are coming in few weeks.
До свят з'являться дві книжки. Перша – це Різдво і друга – Новий рік. І за кілька тижнів вони вже мають бути опубліковані. А продаватися вони будуть під різдвяні свята.
Скажіть, будь ласка, для тих, хто зацікавиться, можливо, порадити, з чого варто почати, можливо, є якісь спеціальні пластилін, зараз такі технології, чи глина, чи просто обирати, що до душі.
What could you advise for beginners? Probably it's some specific plastilina or clay or something else, or just someone has to choose which the materials and he prefers.
It should be a good quality plastilina that it's simple and easy to work with, because if it's too hard or the colors are on your hands, so you don't like to work with it. So it must be a good quality plastilina and very colorful.
Пластилін, він має бути дуже якісним і яскравим, тому що з інакшим дітям просто не цікаво працювати. Якщо він дуже важкий, не важкий, а туго розкатати його, припустимо, або він бруднить руки, або неяскраві кольори, діти просто не хочуть з ним працювати. Тому найголовніше – це якість і яркість.
Тобто потрібно обрати якісний, яскравий пластилін.
Яскравий пластилін.
Угу. І ваші поради, і, можливо, наостанок побажання як дітлахам, так і дорослим.
Wish something for children and adults.
Make the best of the present time. Enjoy it. <laughs> We are living only once, and you have to make it a celebration.
Живіть сьогодні, не відкладайте все на майбутнє. Ми живемо лише один раз, от, і іншої спроби не буде. Якщо хочете щось робити, робіть це зараз.
Дякую. На жаль, ефірний час програми «Актуальне інтерв'ю» завершується. Я бажаю вам творчості, а вам, дорогі телеглядачі, нехай життя буде казкою. До зустрічі!
Бути жінкою. Рухатися вільно та упевнено, знаючи, що за вами спостерігають. Бутік авторського жіночого одягу Віктора Черкаського. Тільки для жінок.